Друзі, я сьогодні поїхала, отримала ще одну посилочку. На пошті я не розкривала її, тому що це посилка від продавчині, якої я довіряю як сама собі. Я вже в неї виписую це в четверте. Рослинки завжди гарні. Я вже говорю їй: Мирославу, ви мені весь асортимент покажіть, щоб я вже зразу виписала і за, за пересилку не платила так багато. Вона говорить, так у мене ж кожного разу нові рослинки, я ж вирощую, там дорощується, те, те вирощується, те дорощується, те садиться. Ой, господи, не дай Бог, що впаде. В хату не хочу заносити, тому що бачу, що тут, напевно, воно з землею. Да, запаковане, звичайно, капець. Щоб нічого не... Ой-ой-ой. Мирослава себе підстрахувала гарно. О, яка краса вже видніється тут. Ой, ой, яка краса. Друзі, дивіться. Ох, ё-моё, ці плівки. А ми говоримо, дорого рослинки. А попробуйте їх зачеренкувати. Два-три роки побігати біля них, підкормити, полити, підстригти там і все остальне. Потім ось запакувати, знайти тару. Це ж все гроші коштує. Вести на нову пошту, відправити. Да, добре, що я в хаті. Земля сипеться. Охо-хо-хо-хо. Навірно, добренько їм дісталось на новій пошті. Ой, нова пошта, наша нова пошта. Так, сипеться, сипеться земля.
Я вже грязна, як свинята. Так, все примотане, все замотане. Щоб... Так, дивіться, який красень прийшов. Я дуже давно хотіла його. Це Центр Глоу. Ух ти, а комах тут скільки, мама рідна. Ух ти, мама рідна, господі, скільки їх тут. Капець. Ой, гляньте, скільки їх тут повзає. О, матір Божа. Зараз треба побризкати від комах, капець. Так. Це гортензія Limelight. Ось така красуня. Маленька, звичайно, але в тому році я від Мирослави отримала цю квітучою, і вона в мене загинула, друзі. Так що я її сама попросила, щоб вона мені вислала таку невелику. А це бузок. Сенсація називається. Sensation. Ну, ми говоримо <laughs> сенсація. У неї вже він квіт, ось бачите, квіточка була. Бачите, він вже обквіт. Я, звісно, квіточку зараз виріжу. Ось так. Все. І завтра вони посадяться на постійне своє місце. Ах, комахи, комахи, задовбали. Ну, ось такі саджанці, друзі, я отримала. Дуже задоволена. Дивіться, яка коренева тут. Дуже задоволена. І ось я висадила свою гортензію Limelight. Тут ось пересадила ще одну гортензію на друге місце. Зразу дала підкормку їм агромастер пролонгованої дії і посадила у кислий ґрунт. Тут ось куточку я посадила бузок.
І ось тут посадила свій красень. Як я його довго чекала в своєму садочку. Центр Глоу. Пухиреплідник. Красунчик. Красунчик, як його можна не любити. Красунчик.